О спокою наш коханий, де тебе знайти в наш час? Ти усім нам прижаданий, в різнобіч розкинув нас. За тобою ген вітрила розгорнули кораблі, щоб могли тебе ті крила на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують. А чи може хтось дістать? Що найбільші там печалі, де велично пишний дім, а найменше в серцю жалю у будиночку малім. Невдоволені завжди ми, то печалей джерело, помислами повні злими. Ось бунтарства де зерно. Потримаймо дух неситий, годі мучити свій вік, не шукай край знаменитий, будь звичайний чоловік. Бо ж печаль ускрізь літає, по землі і по воді, швидше блискавок ширяє, знайде й в добрі, й в біді. Розбивай нуду неситу, будь в житті такий, як є. Годі червам нас вчити, треба знати вже й своє. Славні прикладом герої та побиті на полях. Хто живе в самім спокої, той страждав в старих літах. Бог вділив усім ґрунтами, це пропасти може теж. Жереб мій із бідняками, але з мудрістю без меж.